одинадцятого січня відзначають Міжнародний день «Дякую» – свято, що започаткували за ініціативи миротворчих спільнот. Міжнародний день «Дякую» у багатьох країнах святкують із великим розмахом, проводячи ярмарки, влаштовуючи освітні акції, конкурси і безліч інших розважальних заходів. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Але чи замислюються вони про те, як це слово з'явилося в нашій мові, що означає і наскільки потужну енергетику має? Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомогою дарують радість один одному, висловлюють повагу, передають позитивні емоції. Тому не скупіться на добрі й теплі слова. Подякуйте в цей день усім, кого ви любите і цінуєте.
Слово «спасибі» живе в наших писемних пам'ятках з шістнадцятого століття. Походить від сполуки слів «спаси Боже». Більш поширеною етикетною формою висловлювання вдячності є слово «дякую». Підсилити вдячність можна словами «дуже» або «красно». Дуже дякую або красно дякую.
А ось декілька цікавих фактів про слово «дякую». Говорячи «дякую», потрібно дивитися людині в очі. Не можна дякувати людям у стані роздратування, це нікому не принесе радість. З великих міст світу найбільш ввічливим вважається місто Нью-Йорк. Дякую тут говорять найчастіше. Найменш ввічливим вважається Мумбаї в Індії. Вітаємо всіх з Міжнародним днем «Дякую». Бажаємо вам якомога частіше від душі дякувати тим, хто своїми словами або вчинками робить ваше життя легшим, спокійнішим, гармонійнішим. Нехай коло ваших друзів і добрих знайомих буде якомога ширшим. Нехай оточуючі люди щедро діляться з вами своєю добротою, теплом і турботою.